Це відео ми записуємо сьогодні, двадцять четвертого квітня, і ми знаємо про те, що сьогодні вночі з двадцять третього на двадцять четверте була доволі масована атака Росії на Україну. Не беруся стверджувати, але таке враження, що це найбільш масованіша атака в двадцять п'ятому році. Потерпіла наша столиця, Харків, інші міста потерпіли, особливо столиця. І те, що на сьогоднішній день от відомо на цю годину, це те, що є десятки людей, які загинули, там, може, десятки, а вже зараз більше сотні в цілому поранених. І є чітка якби закономірність і розуміння, по чому били росіяни. Вони не били так, як раніше, традиційно по енергоструктурі. Вони били по житлових кварталах, по, ну, по будинках били, по великому рахунку. І, звичайно, ну, жертви великі. Це велика трагедія. Що відбувається? Знаєте, з однієї сторони, Росія, і, зокрема Путін, декларує про те, що вони виступають за завершення цієї війни, вони виступають за мирні переговори. З другої сторони, вони висовують певні ультиматуми на цих переговорах. А тепер, от сьогоднішній день, він показав справжнє обличчя Росії. Знаєте, ну для українців те, що відбувається, це трагедія, але це явище, яке має своє пояснення. Бо ми знаємо, хто така Росія, ми знаємо, хто такі росіяни, ми знаємо, хто такий Путін. Це вороги, це агресори, це ті, які на нас напали, які хочуть нас знищити. І тут для нас нічого такого нового і несподіваного не відбулося. Це, на жаль, ще одна велика трагедія для українського народу, тому що загинули люди, поранених дуже багато. А для світу, то, скоріше всього, це таке послання, якщо так можна сказати, Путіна не стільки для зовнішнього світу, скільки для України і прагнення його нас зламати і поставити на коліна, і все-таки змусити сісти за стіл переговорів і піти на ті вимоги, ультиматуми, які він ставить. Ми ж багато про це говорили і в попередніх відео, не хочеться про це знову говорити, але там же, знаєте, якби є основне питання, яке зараз є яким таким тригером чи подразником, це питання Криму. Росія прямо ультимативно наполягає на тому, щоб Україна вже прямо зараз, перед, прямо перед переговорами признала Крим російським і ніколи до цього питання більше не повертатись. А потім ще по решті територіях треба сідати і говорити, там по інших областях України, на які вони теж, скажімо, претендують. І що саме дискомфортно, це те, що Америка <laughs> зайняла позицію Росії відносно Криму, зокрема. Ну, знаєте, трагедія, що тут говорити?
Росіяни є вороги, вони є агресори, вони ведуть себе як наші вороги, як і агресори. Відповідно, Україна має відповідати тим самим, а для міжнародної спільноти, тої спільноти, яка здравомисляща, ну, в першу чергу це я рахую в даному випадку європейці, тому що для них це питання набагато зрозуміліше вже на сьогоднішній день, чим для Сполучених Штатів Америки, які знаходяться за океаном. Це ще один раз підтвердження про те, що Росія є агресором, з яким вирішувати якісь проблеми дипломатичним шляхом чи мирні переговори дипломатичним шляхом апріорі неможливо. Тому що єдине, що розуміла, розуміє і буде розуміти Росія як агресор, це мову сили. За що я думаю, що цей сьогоднішній напад приведе до того, що європейські країни ще більше усвідомлять потенційну небезпеку для себе і, відповідно, ще більше будуть зміцнювати зброєю і фінансами Україну підтримувати. Так я бачу цю ситуацію. Шановні друзі, буду вдячний, якщо ви підпишетесь на мій YouTube канал. І, звичайно, буде приємно, якщо залишите свої коментарі, лайки, запитання. Наперед вдячний.